216 гривень за штуку це джинси для хлопчиків від бренду Lupilu. У цьому лоті буде декілька моделей їх по кольору, а також ось розглянемо модель. Зверху йде така еластична резинка, щоб було зручно всередині, як вони виглядають. Потім тут шнурівка, вони затягуються на шнурівку. Далі ось тут два карманчики будуть спереді, і також карманчики ось будуть ззаді у них. Знизу у цих штанів будуть ось такі манжети. Це такий вільний крій, вони класно пошиті, котон, поліестер з еластаном, воно тягнеться. Така ж сама модель буде ось сірого кольору. Бачите, теж тут така ось спеціальна прошивка, щоб класно вони вигляділи, щоб було взагалі зручно, щоб в них було ходити, вони так пошиті. І ще буде ось така модель із полосками. Ось бачите, як вона всередині виглядає, і також із манжетами і шнурівкою. 11 штук у лоті, 2-3 роки 3 штуки, 3-4 роки 1 штука, 4-5 років 3 штуки, 5-6 років 1 штука, 6-7 років 1 штука і 7-8 років 2 штуки. 11 штук буде. Матеріал це 35%, 64% котон, 35% поліестер і 1% еластан. І щоб замовити 11 штук лот, він буде коштувати 2370 гривень. Ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів, замовляйте і багатійте.